Виконуємо задачу 2 з розділу «Працюємо з комп'ютером» до параграфа 7.2 за підручником «Інформатика 6 клас» авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова, Шакотько 2023 року випуску. Відкриємо програмне середовище Scratch 3. Наша програма буде розпочинатися тоді, коли натиснуто зелений прапорець, кнопку «Виконати». В область скриптів з групи «Події» перетягнемо блок, коли зелений прапорець натиснуто. Тепер нам потрібно створити деяку змінну, в якій ми будемо зберігати число, від якого буде залежати радіус кола. Для цього переходимо в групу «Змінні» та натискаємо кнопку «Створити змінну». Називаємо змінну радіус. Гаразд, бачите, змінна є. Якщо стоїть ось тут прапорець, то дана змінна відображається ось тут на сцені. Якщо приберемо, значить вона відображатися не буде. Давайте приберемо. Тепер надамо змінній радіус значення 4. І нам потрібно намалювати три кола. Давайте намалюємо спочатку одне коло, а потім зробимо так, щоб було намальовано три. Для того, щоб намалювати коло, нам потрібно скористатися циклом з лічильником, повторити. Ну і зараз я запишу деякий код, а потім поясню, чому саме так. А саме, чому кількість повторень буде 120. Переміщаємо на кількість кроків, яка дорівнює радіус, тобто в нашому випадку на 4 кроки. І повертаємо спрайт, в нашому випадку рудого кута, на 3 градуси. Отже, як у нас малюється коло? Кіт робить в нашому випадку 4 кроки, після цього повертає на 3 градуси. У зв'язку з тим, що це в нас цикл, в нас знову повертаємося на початок циклу, знову 3 кроки, повертається на 3 градуси, знову 3 кроки і на 3 градуси. І так 120 раз. Ви пам'ятаєте, що коло має 360 градусів, через це обов'язково, щоб якщо ми кількість повторень множимо на кількість градусів, наскільки повернули, щоб їхній добуток був 360. Якщо буде менше, то коло завершене не буде. Якщо більше, то буде намальовано коло ще трошки. Ну і зрозуміло, для того, щоб намалювати коло, потрібно опустити олівець. Додамо розширення олівець, для цього натискаємо кнопку «Додати розширення» та вибираємо олівець. Бачимо, розширення додано. Опускаємо олівець. Зрозуміло, опускаємо олівець перед тим, як малювати коло. Ну і давайте перевіримо, чи коло буде намальовано.
Так, бачимо, коло намальовано. Ну і давайте, щоб коли ми розпочинаємо нову програму, те, що було намальовано перед цим, очищалося. Значить, на самий початок, зразу після, коли зелений прапорець натиснуто, додаємо блок «Очистити все». І бачите, все, що було намальовано раніше, очищується. Отже, коло одне є, але нам потрібно три кола. Отже, нам потрібно ще одне повторення, цикл з лічильником повторити. Кількість повторень буде 3. І ось це все малювання кола поміщаємо сюди. Ну, але зараз, якщо ми запустимо, буде намальовано три кола один по одному. А нам потрібно зробити так, щоб кожне наступне коло було менше. Отже, піднімаємо олівець. Хоча, здається, тут олівця піднімати і не потрібно, все одно було б добре. Потім перевіримо. Але спочатку піднімемо та зменшуємо змінну, яка називається радіус. Додаємо змінити радіус. Ну і в зв'язку з тим, що в нас коло має бути менше, зменшуємо на мінус 1. Ну і зверніть увагу, що ця величина, радіус 4 кроки, насправді не є радіусом. Це в нас є 3 кроки, наскільки він повертається за раз. А в нас цих кроків 120. Тобто змінну так назвали, але майте на увазі, що насправді це є не радіус. Давайте запустимо. Бачимо, кожне наступне коло вже є менше. Ну, можливо, якраз коли ми зменшуємо на мінус одиниці з такими параметрами кола, то радіус кожного кола буде на 10 кроків менше за радіус попереднього. Це вже потрібно перевіряти. І давайте, я говорив, спробуємо перевірити, чи обов'язково нам піднімати олівець. У нашому випадку не обов'язково, тому що в нас побудова кола, бачите, розпочинається з тієї самої точки. Давайте збережемо. Зміни вправа 7.2.4. Це ми назвали, а це ми будемо зберігати. Файл вивантажити на ваш комп'ютер. Зберігаємо у власній папці. Зберегти. Як бачимо, ми надаємо змінній радіус значення звідси, прямо в коді. Бачите, вже коло у нас є більше. А тепер зробимо так, щоб користувач міг вводити значення змінної радіус з клавіатури, тобто з'являлося спеціальне поле. Для цього скористаємося командою «Запитати і чекати» з групою датчики.
Ставимо її перед надати радіус значення. Ну і давайте назвемо, який радіус. Хоч ми з вами говорили, що це не зовсім правильно, це точно не радіус. І ось те значення, що ми ведемо, бачите, з'являється ось таке поле. Ми його введемо з клавіатури і для підтвердження натискаємо клавішу Enter або ось цю кнопку. Присвоюємо відповідь змінній радіус. Запускаємо, введемо 2. Так, 2 я звів все-таки замало, тому що третє коло, його взагалі не видно, це буде крапка. Давайте знову введемо 3. Збережемо даний проєкт вже з іменем 725. І тепер зробимо так, щоб кожне коло було іншого кольору. Переходимо в групу олівець і додаємо змінити колір олівця. Давайте, щоб було більш контрастніше, виберемо на 25. І ми цей блок додаємо після того, як коло намальовано. Пам'ятаємо, що це в нас намальовано коло, і після нього зразу змінюємо колір. Бачимо, колір змінюється. Знову зберігаємо з іменем 726. І на цьому задачу виконано. Виходимо з Scratch. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!